Всім привіт, всім, всім, всім привіт. Сьогодні ми будемо грати Brawl Stars з підписницею і з підписником Пенатом. Але є одне маленьке, але я в команді. Я Віка в моїй команді, оце Віка. Коротше, я не всіх дав ссылку на Віку, на Пената. Погнали. Ми взагалі планували сьогодні зняти відео звичайне.
А це ви.
А получилось. Я тобі трохи, якщо що, скину.
Ну, я якщо що тут. Вони тут.
Де я? Ой!
Там мало, мало, ну ладно, бери баночки.
Так, Віка йде.
Я знаю, що робити.
Все,
Ви вас.
все, регенько, регенько.
Ви що, играть разучились? Я всіх розніс на easy. Як вам такий расход забитий?
Добре, добре. Так. Ну, якось добре, зараз ми.
Я гратися за.
Ну, погнали. Я жду. О, Віка меня вбився. Так, Віка зрозуміла. Ой, ми програємо, конечно, ну то ладно. Чекаємо Віку. Вона не в чаті, ну ладно. Треба було сподувати. Треба було сподувати.
Ти мені говорив, моя Віка. Ой. Що за
Планктон. Фу, Мейсі, фу, Мейсі, я тебе уб'ю, Дем'яна. Все. Я ненавижу Мейсі.
Хороше. Це я посвятила.
Я ненавижу Мейсі. Я сейчас розтрощу вас на атоми.
Ну, їх там найлюбиміших бійців взяли. Максим.
Де ви там? Упрямі, друзі.
Ми тут, тут.
Віка вас шукає.
Ути-тю-тю-тю.
Ой, я спалив.
Ні, Домініка, Домініка, куди ти там побігла? Давай. Домініка, ти що ти? Добуваєш там банку?
У нас тепер 5 банок. Стойте!
Ой, добре, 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 добре. Все нормально.
Віка, давай! Віка!
Почекай, давай я проти Віки поіграю.
Нет, я. Ладно, поиграй, поиграй, а я на неї йду. Ах ти ж!
Все, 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 забирай, забирай баночку, забирай.
Віка, втікай! Що ти робиш? А, Віка, Віка!
Біжи,
А!
добре.
Ви ж зараз пожалкуєте, що зробили.
Я зараз вмію грати.
Ви зараз пожалкуєте.
За Месі вмію грати.
Ви зараз пожалкуєте, пожалкуєте.
Ви підбили і
Давай, я вже готовий. Я вибрав другого бойця.
Іван. Там молодець. Тільки між
Я не знаю. Я нормально. Мені нормально за такое бойця.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой.
Все, готов. Ви просто проиграєте.
Все Реально, бо вони можуть бути там.
Я нашов, Віка, Віка, йди сюди. Віка, я знайшов пірата.
Давай, давай, давай.
Йди сюди. Зараз будемо дивитися Домініка. Господи.
Вона, вона, вона там.
Зараз їй покажемо, хто тут Ендестайвич Супермен.
Що ви хочете показати їй? Та ти що, здіваєшся, на що ти мене добив?
Ай-яй-яй.
От що я? Ти мене теж.
Я її хотів. Іди на Віку, на Віку йди, мене ти не трогай. Я буду Месі убивати.
Добре, добре. Я Віку маю лупасити, а ти маєш її лупасити. Все, ми договорилися.
На що ми ульту зламали? Ви що, все зовсім подуріли?
Иди сюда.
Поплати.
Це вже якось нечесно получається.
Я за Месі просто граю, бо я Так що
Не тільки їх, а в мене ульта збирається, коли вона мене атакує.
І на що ти Френка Алло, Френк заборонений тут. Френк тут заборонений.
Який заморозили? Тут я заморозила.
Він заборонений.
Давай. Його перше правило до
Френк заборонений. Ви читерський.
Зараз з другого удару.
І давай.
Не так, не так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Почекай, почекай.
Алло, ти на Віку йдеш.
Я добиваю Віку.
Просто сюди.
Ну добре, добре. Ми такі круті, ладно, давай все-таки.
Хай буде, хай буде.
Інакше
Стой, стой, куди? Хай буде, Френк, хай буде.
Френк хай буде. О, це так круто. Ні, ладно, я поміняю. Френк заморожений буде. Домініка молодець.
Я візьму таке.
Месі і Френк заморожений. Все. Все.
Так, все, все.
Хай буде Френк, бо я не буду грати зараз.
Та, ні, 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 ні. Френк заморожений і Месі. Все. Все.
Ну, значить,
Давай. Ми договорились, все.
Просто подивись, яку я взяла, яку я взяла. Все, просто ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А він хоч мільйончик, ну та нічого, можна просто гаджетом обійти і все.
Та. Надо деякі
Все, все.
Ай, потім використай.
Ой-ой-ой-ой. Ну там, ну там. Я зараз. Ай-яй-яй. Мало хп. Напевно, там біжи, біжи, ховайся, ховайся. Просто рубай. І щось. Ой-ой-ой.
Поможи, спаси.
Де, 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 де? Іди сюди, іди сюди.
Ай-яй-яй. А Віка Ай, Віка мені дойчать.
Іди сюди.
Точно, ти ж Віки ніяк не скажеш, ха-ха-ха. Так, ладно, я лишаю мало хп, йди в кут.
Угу. У мене один останній гаджет лишився.
Давай, я типу мало хп буду.
Просто ой-ой-ой.
Але ти її передати ніяк не вмієш.
Я тут просто сижу. І все. Чекай, зараз за мене буде бот грати. Ой, ні-ні-ні.
Не надо, не надо. Не надо. Мені 9 балів. Але в Максиму. Давай.
Просто ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Просто з ультою лишилось.
Що ти скажеш на це, Максим?
Скажу.
Просто профіки проти.
Окей, ладно. Добре, що, Леон, Леон, Добре.
Що ви доігралися? Що ви доігралися?
Добре.
Ну там, ну там, ну там.
Леон заморожений. І ця
Ну там, ну там, ну там, ну
Мелоді заморожений. Ні, ні, Домініка, він заморожений. Леон заморожений. Леона не можна брати.
Ну там, ну там.
Ми теж не беремо.
Добре, все, все, все. Ми теж не беремо Леончика, не беремо Гейла, не беремо.
Я все чую.
Брала. Ну, ми не беремо, ну.
Якщо ви не берете, я знаю, що ви його берете.
Нас інакше
Ні, а ми не беремо. Як добре, ти зараз подивишся. Якщо там буде цей гравець, то значить я тобі 100 доларів даю. Ну все, бач, 100 доларів моїх.
Ну дивись.
Карманчик.
Ладно,
Ех, не
що вам хоч свіло в команді?
У мене краще цей є.
Ви сторожіть свої.
Гаджет одний такий прикольний.
Знаю, знаю, такий, що від.
Угу.
Алло, хто хоче по пушки?
Майже як Гейла.
Так, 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 так. Нормально.
Ой-ой-ой-ой. Зараз тебе
Я понял, я понял.
волочком газом.
Давай задання.
Ай-яй-яй.
Давай.
Ай-яй-яй.
Плюс три.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
Ай-яй-яй.
Лише, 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 лише один.
Ну ладно. Ну ладно. Ну ладно.
Хай, і в мене.
Ай-яй-яй, мене інтернет грузить.
Какой слайд?
Ай-яй-яй.
Ну так, подивись. У мене є.
Ласт. О, ні, в неї є ульта, в неї є ульта.
Ай-яй-яй.
<laughs> Давай тепер
Стоп!
Чекай, не вбивай.
Ладно. Це було крінжово, ну ладно.
Стоп!
Просто
Та стоп! Алло, я казав стоп, игра! Куда ви мене ти взяв?
Ну так.
Просто.
Добре, добре. О, ну окей, ладно, якщо ти хочеш реально матч реванш, то добре, ми беремо інакших гравців.
Ну все, вам порох буде порохом.
То ми не беремо тих гравців, які ми брали.
Ми ще подивимося. Ми ще подивимося. Правда, Богдан?
Так. О, ну,
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Добре, добре, все. Все, в тебе теж. Давай, все. Це. Нехай Віка натискає. Капець.
Кого, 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 кого? Байрона і так само.
Краса, Лера. А так Бонні була?
Так, Бонні, до речі, Максим.
Бонні була.
Ми ж договарювалися.
Я не чую. Подожди. Я не чую.
Ну, ми договорились, ми не беремо тих, а ти не береш тих. То що ми грали вже.
А я подакав тобі. А я не казав, що я
Ну, ладно, ти сам напросився.
Сій, та сій, сій, сій. Красава. Віка, просто красава. Що ти злишся на мене?
Ну, не вбити. Ой, добре, що вона Домініка вже. Ми так, у нас взагалі була тактика, Домініка звалює звідти, а я цей. А я йду до вас. Ви скільки 9 банок, у них 9 банок. Нормально, але в мене шелька тою.
Подойди, сладкий пирожок.
Що це було? А це плюс баночки. Домініка, Домініка, ні. Іди, іди, іди сюди. О,
А?
О, Домініка. О, тобі. Там прик. У вас було 9 банок. А я просто 0 банок. Та і ніколи. Окей, ладно, ладно. Ладно. Все, ми не беремо Хельки, ми не беремо Бонні, ми не беремо Байроні. Все. Давай. Домініка, візьми цей.
Ах ти ж Віка! Ти що, здуріла її брать? Ну, Віка, ну, ну, Віка, ні, ні, ні.
Та-та. Зараз. Та почекай, не кричи, я на там.
То що було, то що було.
Оце брати?
Ну, капець, треба ж мені відео смонтувати.
Та-та-та, все, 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 та-та-та. Все, якщо що, я тобі скину потім. Давай, заходь, заходь.
Все, це буде остання катка.
Я не говорила, не можу.
Та Бонні вже третій раз.
Базлайтера нельзя брать! Базлайтер це вообще не боєць Brawl Stars.
Ну так круто, але ми цей, взагалі-то, так до мене, ні-ні-ні, не пались. Цей, взагалі-то ми Месі брали і сказали, що все, ладно, ми не беремо і ви не берете.
Я що винувата, це Віка взяла, вона мене не чує. Бо вона не. Вона що ніколи, бо
Ну, ладно, Віки можна, Віка моя дівчина.
Алло, як вона достала що?
Ладно, Віки можна.
Алло, скажи мені.
Добре, Віки можна, Віка моя дівчина. А, ладно. А я Домініка. Доху. Домініка, Домініка, ти давай, давай, біжим, біжим, біжим. Давай в тебе буде ця острота йому. Біжим, біжим, в неї багато урону. І в неї тепер скільки? 10 банок, вона від одного удара вбиває. Там ще мало хп, біжить. Вона 6 тисяч хп може знести, коли у неї дає 10 банок. Це імбовий гравець. Так що я його один раз взяв і все. Але хтось не послухався, так?
Ти нашу ворона взяв?
А ти нашу Бонні взяв, ми ж договорилися. Ми ж договарювалися, Бонні не беремо.
Все?
Гравців, на яких Месі Бонні не бере. Ми ж ти брав їх три катки.
Дякую за всім удачі, пока-пока, Максим, і всім пока.
Так.